Я вообще не понимаю, що происходит. Ніби норм, зараз є ехо у вас? Рипить? Ну я бачу, що в мене щось не так. Коротше, я купив новий комп'ютер. Я купив новий комп'ютер і 2 дня настраював в ньому все, щоб. Ну як, від вчора, від вчорашнього вечора, сьогоднішній день, по факту. Тихо? Богдан, блокуй. Ну я бачу, що в мене нормально. Отак, зараз норм я зробив вам. Я вам нормально зробив? Я купляю все, щоб воно все було норм.
Нічого не чути, поваги нуль, вирубай.
Все норм? Отак нормально зараз? Купіть собі колонки нормальні, вуха собі купіть нормальні. Богдан, ти можеш? Ти бачиш? Богдан! Ти бачиш мене в чаті? Все норм, Богдан! Боть! Трохи є, ехо є. Купи норм мікро. Купи норм мікро, пише тіп. Синок, глянь на нього. Глянь на нього. Нема лучше. Я вже все хочу, щоб у вас все лучше було. Нема лучше. Не зробили. Люди не придумали. Люди не склеїли. Люди не зварили, не придумали. Нема такого. Да, Make up American Great, чи як там. Купив комп'ютер, забув вже що сказати. Купив комп'ютер, поміняв все, крім відеокарти. Процесор лучше в світі нема, того нема, всього нема. Зайшов в Counter-Strike, різниці 0. Різниці 0. Різниці 0.
Я вкинув туди просто капзда.
Зараз скажу. 2,5 Деолануса. <laughs> 2,5 Деолануса, заходжу в Counter-Strike, різниці 0. 0. По FPS 0 різниці. Що купив, що не купив, 0. Налаштувати треба. Все налаштував. Що за процесор? AMD 9950 3DX. 0. AMD гімно.
Фу, херня.
Поняв. Держіть мене в курсі, guys. Держіть мене в курсі, щоб я зрозумів цей світ лучше. Я вам дуже вдячний. Ви експерти, ви розбираєтесь у всьому, це дуже чітко. Так, відеокарта та сама, що ти хотів. 4090 відеокарту, ну що ти хочеш? 4090.
Процесор раза в три лучше, чим в мене був.
96 гігабайт оперативки. <laughs> 96 гігабайт оперативки. Ти вдумайся. 96. 96 гігабайт. Це вообще нонсенс. Вообще перший раз бачу таке.
На хіба?
Я ранений лев, ти розумієш? Мене завжди щось в мене лагає, в мене щось завжди не працює, в мене щось завжди ламається. Я вже думаю, Все впихніть в нього.
Хер з тобою.
Все, що є в нас, що придумало людство.
Дебіли в чаті, AMD офігенні в багатопотоку, не те що обіцяний Intel, який горить нахер.
Що стоїло і доказати.
Бочка, дякую велике. Підпишись давай, не жлобись, підписуємося, підписуємося. Давайте, давайте, бігом. Підписуємося, підписуємося.